Ну, не, не розраховували ми на такий рахунок, але м, треба розуміти, що хлопці з Німеччини мали третю гру поспіль, десь вони втомились і не очікували, що ми так почнемо. Десь нам повезло, закинули такі е, робочі гарні голи, але не без долі везіння, тому гра сподобалась, рахунок десь теж, але треба розуміти, що і німці втомлені, і десь було нам повезло. Е, ну, тим самим, ну дивіться, на сім нуль рахунок два періоди. Ну, це ж добре, коли гравець починає готуватися до гри, знає, що він грає, я про воротаря. А тут неочікування, ади грай. Але я вважаю, що Михайло зіграв добре, і перший гол — це сто відсотків відповідальність захисників, три поспіль е, кидки вони дали докинути. Е, другий десь його помилка, третій знову не допрацювали захисники, дали е, гравцю на п'ятаку підставити шайбу. Тому, от, тому так, ви розумієте, суперник грає так, як дозволяє грати суперник. Якщо ми в перших двох періодах не дозволяли такої, таке німцям, то вони так і не грали. Коли ми при рахунку сім нуль вийшли з роздягальні, вони та зрозуміло, ну, зрозуміло будуть додавати. Вийшли з роздягальні вже десь заспокоєні, сім нуль рахунок, дограємо. Хокей таке не вибачає. І три сім. То, то що ми заслужили, не, то ми і отримали в третьому періоді. О, я так чекаю цю гру. Я пам'ятаю, де минулий рік ми зіграли тут три гри, четверта була зі Словаччиною один вісім. Потім я пам'ятаю початок цього сезону. Мабуть, вболівальники слідкують за збірними, знають, як ми тут почали сезон, коли команда місцева готувалася до Кубка Глінки Грецький. один тринадцять, один п'ятнадцять, два двадцять вісім, плюс там три, плюс і там двадцять вісім, плюс вісім, тридцять чотири. Загальний рахунок наших зустрічей зі словаками за три гри три тридцять чотири. Це смішно, але це не смішно. Тому я дуже чекаю завтрашню гру. І е, дякую ЗСУ, дякую, що ми можливість граємо за кордоном. Наші команди збірні грають за кордоном, і ми живемо, але в Україні йде війна, а наші хлопці, дівчата боронять. Низький поклін. Слава Україні!